Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Юні знавці Божого Слова. В УАЦВО пройшла біблійна вікторина для молоді. Хай живуть канікули. В адвентистській школі «Досвітня Зоря» пролунав останній дзвоник. Відкриття сезону купання. Що потрібно знати, перш ніж заходити у воду. З усіх куточків країни в Український адвентистський центр вищої освіти з'їхались понад 50 юнаків та дівчат, аби прийняти участь у всеукраїнській півфінальній біблійній вікторині «Світ Біблії». Біля 10 команд змагалися між собою, проявляючи знання з книги Старого Заповіту Еклезіаста. Про мету заходу, його результати дивіться у сюжеті.
Всеукраїнська біблійна вікторина «Світ Біблії» по книзі Еклезіаста відбулася в Українському адвентистському центрі вищої освіти. Сюди прибули юнаки з Києва, Вінниці, Львова, Чернівців, Дніпропетровська, Херсону, Кривого Рогу та Миколаєва.
Захватывающее мероприятие, захватывающее, потому что если в чем-то нужен азарт, то вот в изучении Слова Божьего этот азарт нужен. Это будет в человеке исследователя. Вот. Знать то, что Бог сказал нам, как людям, вот, что может быть и важнее.
Аби бути готовими до змін, молодь протягом року плідно працювала. Подібні вікторини проводились на рівні районів та областей. Найкращі учасники з регіонів були обрані на всеукраїнський конкурс. Молоді конкурсанти кажуть, на останньому етапі підготовки довелося добре піднапружитись.
3 месяца ежедневно, с утра и вечером.
Довольно сложно именно учить, время выделять, готовиться. Здесь уже больше показываешь то, что знаешь, и это в меньшей степени, скажем так, сложно, чем до этого. Особенная книга здесь очень сложная на самом деле, потому что, ну, по большей части философия, ни одной зацепки, никакой истории, то есть надо все учить на память.
Свою пам'ять учасники змушували працювати в посиленому режимі протягом 2 днів. Тут їх залучали до інтелектуальних ігор, проводили конкурси та різноманітні тестування. Мали змогу учасники також взяти участь у спортивно-розважальних заходах. Тут вони не лише показали свої знання та вміння, а й отримали масу емоцій та задоволення.
Я давно участвую в викторинах, очень нравится. Что вчера было в зале, это было супер на самом деле. Мы забыли вообще про викторину и про конкурсы эти. Мы начали прыгать, бегать, там, соревноваться друг другу. Уже по спорту мы все Наша команда перемешались, то есть и нас уже не интересовали результаты. Нам просто было интересно вместе. То есть я считаю, это очень здорово, ну, чтобы нашей целью было не победа, а именно участие такое.
Очень приятно, что организаторы постарались сделать и для ума задание, и для тела. То есть мы и бегали, и думали.
Мы молились о том, чтобы не было духа соперничества, чтобы все были дружны, чтобы все были здесь для того, чтобы прославить Бога, а не себя и свои знания.
Мне понравилось то, что мы можем быть дружными.
Така дружба, можливо, вплинула і на результати усієї вікторини.
Молодь показала гарні, гарні знання в різних завданнях, і у нас є надія, що наша молодь все ж таки є людьми, які знають Писання.
Молодь вивчала книгу Еклезіаста, молодь знає книгу Еклезіаста, відповідали. Мені дуже сподобалося, що молодь дуже добре ставилася один до одного, тобто не було суперництва і так далі.
По завершенню на всіх очікувала нагорода – медалі та книги. Ті, хто зайняв перші призові місця, отримали можливість навчатися в Українському адвентистському центрі вищої освіти на музичному та богословському факультетах безкоштовно. Для навчання на інших факультетах отримали 20% знижку на всі 4 роки навчання. Окрім цього, власники на перші місця отримали у подарунок електронну книгу та комплекти християнської літератури.
Читайте Библию, учите ее, находите Бога, постигайте Его характер, влюбляйтесь, когда вы изучаете Библию. И вас будет переполнять та радость, о которой писал Павел, о которой говорил Иисус. Глаза будут светиться. Это путь истинного христианина.
Ця подія на цьому не завершена. Наступне змагання, тобто фінал вікторини «Світ Біблії», відбудеться на цьому ж місці 20 серпня між країнами СНД. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Президент Світової церкви адвентистів сьомого дня Тед Вільсон нещодавно залишив свій слід. Буквально. Пастор Вільсон і церковні лідери у Південній Америці залишили свої сліди на картах регіону під час спеціальної конференції, яка відбулася минулого місяця. Символічний жест закликає Південну Америку прийти до Бога. Церква адвентистів сьомого дня виділила 50 мільйонів доларів на розповсюдження вістки Євангелія на цій території. Лунатиме Боже Слово як у маленьких містах, так і у відомих мегаполісах – Буенос-Айресі та Ріо-де-Жанейро. В Аргентині, окрім проведення евангелізації, адвентисти планують найближчим часом відкрити клініку, вегетаріанський ресторан, школу та декілька будинків молитви. Також у Південній Америці продовжує активний розвиток відділ засобів масової інформації церкви АСД. Медіа-центр «Ново Темпо», який є частиною світової телевізійної мережі Hope Channel, нещодавно відкрив нові офіси, глядацький зал та музей. Будівництво телевізійних студій на завершальному етапі. Медіа-центр «Ново Темпо» поширює релігійні, освітні та сімейні програми за допомогою супутникового та кабельного телебачення у Бразилії.
Під час урочистої церемонії відкриття лідери церкви обмінювалися досвідами та висловлювали надію на успішне розповсюдження Божого Слова через телебачення.
Ми велика мережа радіомовлення, і ми повинні обмінюватися ідеями та інформацією. У нас мають бути спільні цілі та прагнення для того, щоб працювати ефективніше.
Працівники відділу ЗМІ церкви АСД кажуть, їхня робота розширює світогляд, позитивно впливає на духовність та професіоналізм. Сповнені свіжих ідей працівники телеканалу повернулися додому з новими планами на майбутнє.
Тут ми обмінюємося досвідом, зростаємо в роботі, яку виконуємо, і відчуваємо відповідальність за ту місію, яку доручив нам Бог.
Кінець весни – кінець навчання. В адвентистській школі «Досвітня зоря» вже 19-й випуск. Хоч учнів в навчальному закладі небагато, всього 85, але свято пройшло урочисто. Школярі та вчителі йдуть на канікули з надією, що найближчим часом школа матиме власне приміщення.
25 травня Київська адвентистська школа «Досвітня зоря» відсвяткувала свій 19-й випускний. Це особлива школа з духовною атмосферою та особливим ставленням до кожної дитини.
Школа була заснована в 1993 році. На наступний рік ми будемо відзначати своє 20-річчя. На сьогоднішній день у нас діток до 85 учнів в школі навчається.
А випускників мають шестеро з 9 класу і 8 з 4-го. Випускники виражали свої емоції і побажання.
Я вчилась до цього в іншій школі, в звичайній, і дуже відрізняється ця школа від іншої, тому що тут зовсім інше ставлення до учнів і між учнями зовсім інші відносини. Якось дуже все дружньо і весело.
Наших півкласу розходиться, пів залишається, я буду дуже сумувати. Жалко і сумно. Але я бажаю, щоб в нас був гарний приміщення, було гарне, і так далі продовжувалося.
І перш за все і учні, і вчителі моляться за власне приміщення, адже нині для молодших класів орендують приміщення дитячого садка, звісно, обладнаного під школу, а старші займаються в Лівобережному духовному центрі.
Ми хочемо побажати, щоб наша школа розквітала, щоб в неї з'явилося нормальне приміщення, щоб ми могли добре навчатися і стали всі відмінниками.
Щоб учителі продовжували нас так виховувати гарно і щоб в нас з'явилося приміщення.
А ця школа особлива тим, що тут особливі діти, тут особлива атмосфера між вчителями і дітками, а в тому, що тут живе Христос. Да? Ми навчаємо діток, по-перше, любити Господа.
Особлива атмосфера в школі передається також через діток і батькам вдома.
Для нас было очень важно, чтобы ребенок воспитывался в такой духовной атмосфере, где учителя Как-то помогают детям знать хорошо предметы все, но в то же время и как-то к Богу приближаться. И уже на протяжении года мы видели, что наш ребенок, он растет в дисциплине, растет в ответственности, что она растет в уважении.
А також школа має свого духовного наставника.
Найбільше, що мене вражає саме в цій школі, це те, що тут ставлення саме особливе до душі дитини. Навчання ніколи не припиняється. Поняття освіченої людини не існує, бо це завершений час, ніби освіта – це щось, що можна завершити. Освіта триває усе життя. Тому я бажаю діткам на літневий період, щоб вони продовжували навчання, нехай не у шкільних аудиторіях, а вдома, і розвивали не лише свій розум, але й своє серце і свої моральні риси.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
За даними Держкомстату України, кількість курців постійно збільшується. До цигарок дедалі частіше долучаються діти віком від 12 років. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, що щорічно в Україні від тютюну помирає 120 тисяч людей. Але попри всю сумну статистику, реклама тютюнових виробів лише набирає обертів. Так у мережі інтернет часто густо майорить реклама так званих нешкідливих для здоров'я людини цигарок.
На початку 2012 року в інтернеті з'явилася реклама так званих православних цигарок. Ця новинка збентежила багатьох. Мовляв, тютюн зібраний і висушений руками ченців на полях архімандрита Всеяуського і освячений в купелі. Сигарети мають різну ступінь міцності: Суперлайт – Святий Дух, Лайт – Син, Оріджинал – Отець. Також на кожній пачці, крім біблійного вірша, написано «Курити грішно». Тому, хто збере 100 інсертів з цитатами, гарантоване прощення гріхів.
Ну, це абсурд, це просто, я вважаю, якась насмішка. Це або реклама нерозумна, або просто блюзнірство якесь, компрометація, іншого пояснення нема.
Про те, що паління шкодить нашому здоров'ю, попереджають не лише засоби масової інформації, не лише лікарі та вчені. Про це пише навіть на етикетках пачок сигарет. Куріння шкідливе для вашого здоров'я, куріння викликає імпотенцію, куріння призводить до серцево-судинних захворювань та раку легень.
Ну, по-перше, дуже шкідлива звичка, приводить до великої кількості онкологічних захворювань, по-друге, до хвороб судин, особливо нижніх кінцівок. Ось. Розвивається хвороба Бюргера, і дуже часто може бути таке, що йде некроз, відповідно, змертвіння тканин на нижніх кінцівках. От. Іноді доводиться бачити, як відповідно йде змертвіння і потім ампутують нижні кінцівки, тому це дуже складна проблема. Ось. Так що нічого в цьому хорошого нема. Плюс велике дуже часто виникають хронічні бронхіти, а від хронічних бронхітів часто розвиваються раки. Рак легень найчастіше, рак гортані і тому подібне. Тобто Оскільки в табаку це є 12 канцерогенних речовин тільки основних, от, а побічних і їхніх продуктів їх є надзвичайно набагато більше. Тому нічого хорошого в цьому, відповідно, немає. Плюс це є один із факторів шкідливих до розвитку серцево-судинних захворювань, найчастіше це ішемічної хвороби серця, у вигляді інфарктів міокарда.
Всі чули вислів «крапля нікотину вбиває коня», а от в Україні практично кожен третій палить. Чому ж українці вважають себе витривалішими за цих тварин?
Я думаю, що це, напевно, недостатнє виховання і недостатнє розуміння світу. Якщо глибоко його розуміти, ніколи не будеш курити.
Когось може дуже великі стреси, хтось може просто хоче виділитися з натовпу, може в когось поганий приклад, в когось компанія змушує так робити. По-різному буває.
Навколо багато хто курить, ніби якби розслабляється, це стильно. Хоча на нинішній час це вже не стильно, напевно, і не актуально.
Кожен вирішує для себе сам, але слід пам'ятати, що ті, хто не можуть попрощатися з цигаркою, передчасно вмирають від раку, інфаркту, інсульту, емфіземи або інших хвороб, пов'язаних з тютюнокурінням. Вікторія Михальчук, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Над тим, аби змінити суспільство і в тому ж числі зменшити кількість курців, працюють організатори конференції, яка представляла у Києві ідею за зміну української мережі культури. Відбувався захід за участі представників з Амстердаму та Берліну. Метою акції стало створення нових можливостей для організацій, які працюють в сфері культури, та допомога у формуванні бачення ролі культури у розвитку нації. А для цього насамперед потрібно тверезо оцінити ситуацію.
Одна з цінностей, якої точно бракує в українському суспільстві, це вміння співпрацювати. Ця цінність, власне, є основою побудови нашої мережі. Так само ми хочемо, щоб організації, які є в мережі, співпрацювали між собою і таким чином створювали кращий продукт і цікавіший продукт, аніж вони можуть робити поодинці. Зміни в країні можливо тільки тоді, коли багато інституцій, багато людей захоче співпрацювати. Самотужки ніяка потужна організація, ніяка потужна людина не зможе змінити країну.
Організатори вважають, аби змінити щось в країні, необхідно реалізовувати різні проекти, які справляли гарний вплив на загальну державну культуру. А буде культура на гідному рівні, відчуваємо зміни в економіці і політиці. Теологи ж вважають, найкращий шлях змінити культуру держави – це вірити в Бога.
Віра, надія і любов. Це те, що сьогодні в чому має потребу найбільше наше суспільство. В справжній вірі, в справжнього Бога Творця, в надії, якої теж сьогодні не вистачає. Люди шукають цю надію, як дуже часто цю соломинку, хапаються за неї, але не знають, що є тею надією. І любов, звичайно, справжня любов. Багато про неї сьогодні говорять, але Зрозуміти зміст справжньої любові людина може тільки тоді, коли вона приходить до Ісуса Христа, коли вона пізнає те справжнє Євангеліє, яке знаходиться в Словому Божому. Тому для суспільства сьогодні, я переконаний, вихід один – це пізнати ту справжню віру, надію і любов, яку пропонує сьогодні Бог, наш Творець, який є джерелом любові, який є джерелом справжньої віри, надії і любові.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації підтримав законопроект про захист дітей від небезпечного інформаційного простору. Даний законопроект передбачає встановлення адміністративної та кримінальної відповідальності за пропаганду гомосексуалізму засобами масової інформації та вуличними дійствами, оскільки таке явище ставить під загрозу національну безпеку, руйнує інститут родини та є частковою причиною демографічної кризи. Лідер індуїстів у індійському штаті Ориса Ніландрі Канхар, відомий своїм негативним відношенням до християн, яких ще зовсім нещодавно переслідував та навіть вбивав, прийняв християнство. Причиною зміни релігії стала смертельна хвороба доньки. Ні лікарі, ні знахарі, до яких звертався Ніландрі, нічим не допомогли. Лише пастор християнської церкви селища був впевнений у зціленні його дитини та продовжував молитися за дівчинку. Після одужання доньки Ніландрі зрікся індуїзму та наразі активно займається євангелізацією. У Москві пройшов перший міжцерковний чемпіонат з футболу. Головним організатором заходу став Російський об'єднаний союз християн віри Євангельської. Як говорять організатори, основною метою заходу було благовістя, адже чемпіонат відвідали багато невіруючих людей. У Бішкеку пройшов перший християнський кінофестиваль «Скеля». Мета заходу – віднайти молодих талановитих людей з різних церков, що займаються відеотворчістю, та надихнути їх на створення нових робіт, заснованих на християнських принципах. У конкурсній програмі брали участь 9 короткометражних фільмів. У цих кліпах піднімалися такі проблеми суспільства, як егоїзм, неповага до старших, відносини в сім'ї та інші. У Кам'янці-Подільському відбувся марш щасливих родин під назвою «Тиждень подружжя». Десятки батьків із дітьми підтримали сімейні цінності, вийшовши на парад. Зі словами привітання виступив заступник міського голови Кам'янець-Подільського Василь Сукач. Він зазначив, що саме від міцності інституту сім'ї залежить міцність держави та її духовне відродження.
В Україні відкривають сезон купання. На даний момент більше 40% пляжів пройшли паспортизацію. Усього в державі працює понад 1200 прибережних зон відпочинку, з них близько 800 – морські. Фахівці з відділу організації санітарно-епідеміологічного нагляду запевняють, вони проводять ретельні перевірки, щоб не тільки іноземці перед Євро-2012 мали змогу вільно відпочивати, а й насамперед місцеве населення було добре захищеним. Про стан води та можливі загрози здоров'ю населення розповість Катерина Філіпчук.
На сьогодні лише з понад 300 кримських пляжів цього місяця отримали паспорти лише 100. У Києві планується відкрити 14 зон відпочинку та 11 пляжів. Але наразі тільки один із них має право на функціонування – це дитячий пляж у гідропарку.
Відсутність права на функціонування у інших пляжів не пов'язана з екологією, запевняють санепідеміологи.
На інших не видаються паспорти не по стану забруднення води чи пляжного піску, а в зв'язку по технічним причинам. Коли паспорт на пляж не видається, то про заборону купання в даній водоймі інформують шляхом встановлення табличок, що купання заборонено. Дана процедура здійснюється власником пляжу.
Але під таку заборону поки потрапили пляжі лише однієї області.
На сьогодні Державною санепідслужбою України досліджено понад 1200 проб води в місцях водокористування. Із них виявлено відхилення лише на пляжах Донецької області, в Маріуполі. Тому ці пляжі на сьогоднішній день не відкриті, не паспортизовані.
Аби пройти паспортизацію перед початком сезону, власник пляжу має відновити та пофарбувати обладнання зони відпочинку, провести санітарну чистку прилеглих до водоймищ територій, почистити берегову смугу від рослинності. Також власник має забезпечити наявність урн через кожних 25 метрів, встановлення лав, душових, туалетів та фонтанів для пиття. Саме через такі показники перевіряється належна підготовка пляжів до купання. Та, на жаль, така перевірка згідно постанови може виконуватися лише раз на рік. Інші ж є позаплановими і проводяться на вимогу громадян. В разі виявлення порушень власник зобов'язаний нести дисциплінарну чи адміністративну відповідальність – штраф від 17 до 400 гривень. Але люди впевнені, це нікого не залякає, мають бути вжиті інші заходи.
То есть должно быть хорошее очистные сооружения. Должна быть какая-то государственная четкая программа штрафования этих всех предприятий, этих фирмочек, фирм и прочих там всяких киосков, которые все сбрасывают втихаря в Днепр. Вода плохая. Вода очень плохая по сравнению с тем, что была вода когда-то. Когда-то эту воду пил я здесь. Зайти страшно, и пить я вообще молчу.
У свою чергу держслужбовці запевняють, загрози здоров'ю населення поки не виявлено.
Ми на сьогоднішній день не бачимо перевищення гранично допустимих концентрацій як шкідливих хімічних речовин, так і мікробіологічного забруднення.
Але ці незначні забруднення можуть легко стати причиною таких хвороб, як гепатит А, холера та лептоспіроз. Крім того, лікарі закликають людей не вживати їжу, куплену на пляжах – креветки, крабів, рибу, солодощі. Так можна отримати кишкові розлади. У свою чергу, сьогодні все більше киян взагалі відмовляються лізти у воду.
Вы знаете, купаться нет, я бы не купался. Все-таки тут и стоки, и все. То что ж не видно, что ли. Она и на вид такая.
Мутноватая, вот, никакой прозрачности в ней нет. Ну, а рыбачить это просто из-за удовольствия, и все.
Вот купаться точно нет, но рыбу люди ловят. Ну, рыба это, как я думаю, как развлечение, как хобби рыбаки приходят, я вряд ли бы стала есть эту рыбу. Хотя, с другой стороны, мы сами как-то, хоть и жалуемся, что вода грязная, но мы сами ее и загрязняем.
Я ничего не боюсь. На восьмом десятке мне ничего не страшно.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Насолоджуйтесь літніми днями та відпочинком, але не забувайте про обачність. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!